Агапе. Любовь и забота о детях-сиротах.
За декілька днів до початку нашого табору в Святогорську ми мали гарну і довгоочікувану зустріч з нашими випускниками інтернатів. Ми мали гарне спілкування в церкві Голгофа, робили морозиво разом, потім смакували, мали гарний виїзд на природі. Не один раз ми вже їх бачили, але знову Бог нам подарував можливість в цьому році приїхати до них, гарно з ними провести час. Коли дивишся, як ти з ними поряд, достатньо просто обійняти, сказати, що ти найкращий, Бог любить. Я вірю, що це залишиться в серцях і в пам'яті наших друзів.
Команда з різних міст України приїхала сюди, щоб звістити Євангеліє для дітей-сиріт.
Все внимание было сосредоточено именно на детях, и это самое прекрасное творение из всех творений, которые мы здесь видели.
А це тільки третій табір, я разом з Агапою, і мені дуже подобається. Не дивлячись на те, що команда з різних міст, я бачу, як вона організована. Всі знають нашу мету, і вона в нас спільна. Ми приїхали доносити Слово Боже.
Деякі діти відразу йшли на контакт, деякі діти, щоб вони пішли на контакт, треба було прикладати якісь зусилля і показувати для них якийсь приклад.
Я знаю, яка ситуація була тут декілька років назад, яка зараз. Я уявляю, що вони пережили, тому що це було в моєму житті. І через це, мабуть, вони відкривалися мені дуже сильно. Деякі діти повністю не погоджувалися з тим, що існує Бог взагалі. І нам довелося дуже таки попрацювати над цим. І трошки це навіть злякало спершу.
Любое место для служения – это поле битвы. И там нужно быть очень хорошо вооруженному, как написано в Библии, одеться во все оружие Божье. И ни в коем случае не надо думать, что это очень легко. Приехал, просто рассказал, тут и все по накатанной программе. Все-таки мы воюем в армии Бога.
Вони хотіли зустріти нас, але не всі це показали. Вони почали вже показувати це тільки в останній день. О, ви вже їдете, вже в них сумні обличчя, вже їм сумно.
Я вже сьогодні починаю молитися за табори, які будуть проходити наступного року. І я вірю в те, що якщо на то буде Божа воля, то я приїду сюди і наступного року.
Ми хочемо подарувати їм надію, надію, яку дарує нам Ісус Христос. Дарує надію на спасіння, на вічне життя. Хай Бог благословить цих дітей, хай вони знайдуть у ньому вічне життя і спасіння для своїх душ.